Що стосується армії майбутнього, крім оцього внутрішнього, що ми говорили, коли ми говоримо про кількість е, і, власне, і якість, давайте почнемо з задач. Давайте почнемо з того, що е, це будуть дві армії. Ми маємо одразу розглядати, що таке армія мирного часу і що таке армія військового часу. Це, як кажуть в Одесі, дві дуже больших різниці. От і нам треба одразу продумувати, відповідно, яку задачу має вирішувати армія військового часу. І тут треба розуміти, що ну, є оптимістичний сценарій, по якому Росія розвалиться після цієї війни. Але він нам не гарантований. Все ж таки, з високою ймовірністю Росія на карті світу лишиться. А як нещодавно заявив їхній оцей алкаш Медведка, от, колишній містоблюститель престола, <laughs> от, він, е, він нещодавно дуже чітко сформулював, що е, сама наявність, от саме існування України є екзистенційною загрозою для Росії. Поки існуємо ми, не можуть нібито існувати вони. І, відповідно, задача завжди стоятиме знищити Україну повністю. От він це абсолютно прямо сказав, без жодних вже... Вони вже перестали грати в братські народи, там, в, в звільнення нас. Вони вже прямо скажуть, звільнити не вдалося, треба знищити. От, е, е, так от, власне, тобто наша армія військового часу має бути готова сама за відсутності допомоги союзників відбити агресію Російської Федерації.
За е, відсутності допомоги в техніці, кількості.
Принаймні не ядерну. Взагалі, от ми маємо бути готові до найгіршого можливого варіанту. Якщо взагалі так виходить, що ніхто не готовий нам допомогти, таке може трапитись, і ми маємо готуватись саме до найгіршого. Всі кращі варіанти, звичайно, ми з радістю сприймемо. Але ми цілком можемо опинитися в ситуації, в якій опинилась держава Ізраїль в шістдесят сьомому році, коли буквально перед війною судного дня, за, за місяці перед війною судного дня, у Франції помінялась влада, і вони вирішили, що погано ображати арабів, і скасували повністю не тільки військову допомогу, а всі вже проплачені військові контракти. От, і це, до речі, я, я хочу акцентувати на цьому моменті, що, зокрема, ми маємо бути, це вже не зовсім про армію, але і про армію. Зокрема, ми мусимо мати повністю самодостатній оборонпром, от, щоб повністю самим забезпечити себе, принаймні всіма основними видами озброєнь і боєприпасів, ми маємо вивчити оцей урок. Ми наразі в повній залежності від наших союзників. Да, дякувати їм, що вони нам допомагають, але ж вони і умови ставлять. І не вони винні, що ми в цій залежності.
Однозначно.
І, і не орки винні, що ми в цій залежності.
І це теж.
Ну, вони вороги, з ними все зрозуміло. Ми не готувались до цієї війни і за це платимо залежністю. Значить, на майбутнє повністю самодостатній оборонпром, армія військового часу, яка відмобілізовується за три доби максимум до повного розміру, от, і готова до відбиття агресії Російської Федерації своїми силами. Так, на нашій території, без паради в Москві, будемо реалістами. А армія мирного часу – це інша історія. Це значно менша армія, але виключно з кадрових військових по контракту.
От, е, плюс окремо центри підготовки резервістів, щоб було де, було де взяти оцю армію військового часу, з кого її розгорнути. Але армія мирного часу – це в першу чергу всі високотехнологічні спеціальності. Ну, не може, наприклад, авіація базуватися на резервістах, uh-huh. От, е, там ракетні війська і так далі. Але і також е, можливість виконання потужних миротворчих місій, е, десь масштаба, скажімо, участі в іракській або афганській операціях НАТО, як частина нашого міжнародного співробітництва.
Зрозуміло.